Всім привіт! Зараз літо, а це якраз пора кабачків. І в кабачків є дуже багато солоних рецептів. А зараз я вам розповім мій солодкий пиріг з кабачків. Для чого потрібно? Оливкова олія, борошно, цукор, яйця, сам кабачок, розпушувач тіста, шоколад та какао. Етап перший. Розбиваємо два яйця, додаємо цукор та шість столових ложок олії. Та збиваємо міксером. Десь дві хвилини потрібно збивати яєчну суміш. Тепер додаємо борошно, розпушувач та какао. Та перемішуємо. Етап третій. Натерли кабачок на дрібній терці та виливаємо кабачок з ось цієї жидкості. Бо сказали, що коли, ну, якщо висипати з жидкості рецепт, то буде більш смачно. Четвертий етап. Нарізали чорний шоколад та висипаємо. Та перемішуємо ще. П'ятий. Виливаємо нашу суміш в форму та ставимо при ста вісімдесяти градусів десь на сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Дивіться, ось так виглядає наш кекс. Він вже приготувався та трохи остив. Та для краси я присиплю його цукровою пудрою. Дивіться, як красиво виглядає. Навіть трохи шоколаду тут є. Будемо пробувати. Мені дуже подобається, тому що відчувається м, шоколад, такий він прямо розтікається во рту. М. Ще м, цукрова пудра трохи додає при солодкості. Та найприкольніше, те, що там взагалі не відчувається кабачок. Гарного дня, пока!